Отрок В'ячеслав казав, що перед кінцем світу величезні космічні кораблі бісівських НЛО підлетять до Землі, але люди в переважній більшості своїй їх не побачать. А потім з'явиться величезна кількість дрібніших кораблів, які почнуть відкрито літати та приземлятися по всій землі. Він сказав, що їх буде дуже-дуже багато, і вони знахабніють настільки, що приземлятимуться повсюдно. На територію православних, за словами отрока, їх приземлятиметься найбільше, бо на Заході люди раніше приймуть сатанинську систему. Він сказав, що НЛО опуститься навіть в городках, поставлять там кабінку типу рентгенівської. В'ячеслав порівняв ці кабінки з медичною кабінкою для флюорографії. І скажуть: ми вас усіх вилікуємо, ми маємо гарну апаратуру, а ви всі хворі. А про себе вони скажуть: ми інопланетяни, гнані злими космічними силами, але у нас добрі технології, і тому нам потрібно з вами об'єднуватися, щоб ми могли разом від цих злих сил оборонятися. І отрок пояснив, а насправді вони гнані Богом, і вони запрошуватимуть людей у ці кабінки нібито для медогляду. І люди з великим задоволенням заходитимуть до них у кабінки. Він сказав, що людям буде дуже цікаво, і вони майже всі підуть туди і дітей своїх потягнуть до цих кабін для зцілення. Більше того, Славочка сказав, що обдурені люди навіть у чергу вишикуватимуться до них за зціленням. Люди заходитимуть до НЛО, а виходитимуть звідти вже зомбі. Після бісівського медогляду вони стануть абсолютно зомбованими, бездушними людьми. Біси поставлять ці кабінки, щоб витягати з людей душі, а замість душі в людину вселятиметься темна сила. І люди звідти почнуть виходити бісами в тілесній оболонці. Тому що, за словами юнака, люди, які побували в цих кабінках, вже померти не зможуть як біси.